Троє жителів Донеччини зазнали поранень через російські обстріли. Поліція зафіксувала дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят два ворожих удари по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували дев'ять населених пунктів: міста Лиман, Мирноград, Торецьк, селище Гродівка, села Зоря, Катеринівка, Миколаївка, Новий Комар, Новоукраїнка. Пошкоджено сорок вісім цивільних об'єктів, тридцять п'ять житлових будинків, магазини, господарські споруди, гаражі, автомобілі, газопровід і ЛЕП. На Торецьк росіяни скинули десять авіабомб КАБ двісті п'ятдесят та обстріляли місто з артилерії. Поранено двох цивільних осіб. Руйнувань зазнали щонайменше чотири багатоквартирних будинки та два магазини. У Катеринівці внаслідок артудару травмовано людину, пошкоджено приватну оселю. По Мирнограду окупанти поцілили бомбою У М П Б Д тридцять С Н. Пошкодили двадцять чотири приватних будинки та два цивільних автомобілі. Лиман було атаковано авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят, пошкоджено гаражі та цивільне авто. З артилерії війська Р Ф накрили Зорю, постраждали приватний будинок і автомобіль, перебито комунікації. У селі Новий Комар ударом дрону пошкоджено приватну оселю і три господарських споруди. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.